Валерій Михайленко, Київський національний університет. Я хотів для себе, може, з'ясувати на круглому столі таке питання. Тут є представники двох міністерств – Мінрегіону і Мінекології, чи Мінприроди.
Трех Минэкономики.
Е, прошу, ще й Мінекономіки.
Мінекономіки. Мінекономіки. І Мін'юсту.
Моє питання стосується до представників двох міністерств – Мінрегіону і Мінекології. Конкретний приклад. Колись я працював грант-менеджером в Асоціації міст України, які займаються побутовими відходами на рівні міських голів. І це їхня прерогатива. Ми подаємо на грант МАТРА, який міг би допомогти міським головам трьох міст впровадити програму роздільного збирання твердих побутових відходів. Від українського уряду гроші не вимагались. Було єдине прохання дати лист рекомендацію. З таким проханням асоціація звернулася до Мінприроди, і я розраховував, що ми звертаємося за адресою і одержимо листа рекомендацію. Через півроку, підкреслю, через півроку ми одержали відповідь. Ми звернулися не за адресою, вам треба було звернутися до МінЖКГ. Поїзд пішов. Ми грант не одержали. Питання залишилось, хто відповідає, хто несе відповідальність за цей тип відходів, до кого звертатися у подальшому. Зараз я представляю іншу організацію. Я розумію, що будуть такі нагоди і в подальшому, тим більше, що якщо ми підпишемо е, угоду про, асоці... е, про асоціацію, про членство, асоційоване членство в Євросоюзі, для нас відкриється більше можливостей. І ми бачимо ці можливості і у східному партнерстві, і в інших проєктах. До кого звертатися за підтримкою. Дякую.
У нас в государстве, кроме этих двух министерств, э, отвечает еще больше министерств. То есть у нас еще есть Минагрополитика, которая отвечает за отходы э, животного происхождения. Есть э, Минрегион, который действительно отвечает полностью за бытовые отходы, и действительно вам надо обратиться к ним. Для этого вы можете прочитать положение каждого министерства, утвержденное указом президента, и там четко прописано э, эти моменты. Действительно, у нас отвечает несколько министерств. Есть еще и часть, которая отвечает Минздрав. То есть, э, как бы есть разграничение функций, хотя в общем отвечает Минприроды. Почему? Потому что э, вообще в этом вопросе то, что вы просили поддержку, конечно, Минрегион в этом участвует, но я хочу обратить ваше внимание в соответствии с нашим законодательством, в частности, статьей двадцать двадцать один нашего закона про отходы и про, по законодательству про місцеве самоврядування, у нас за Э, Организацию санитарной очистки, вывоз, все отвечают местные органы власти.
Za organizację sanitacji tego wywoz odpowiada miasto i organy miejskie.
К сожалению, эта работа проводится на достаточно низком уровне.
Ale ta praca prowadzona jest na bardzo niskim poziomie.
И э, министр, он не является для них руководителем. То есть мы со своей стороны не можем, ну, требования предъявлять.
Minister nie jest jakby osobą odpowiedzialną za to, nie?
Есть законодательство, есть уряд, у них есть такие моменты.
Jest prawo, jest rząd,
То есть вот мы собирали информацию в соответствии с распоряжением Кабмина о том, как в каждой области проводится по отходам.
I przygotowywaliśmy.
К сожалению, письма были все отписки. Мы ее просто э, об, об, э, обрабатывали, подавали в Кабмин. Но э, с нашей стороны мы не, не можем на них повлиять каким-то образом, э, ну вот, как, как более вышестоящий.
Z naszej strony nie możemy to wpływać w żaden sposób, ponieważ w żaden sposób nie ma wpływu na Można
У нас нету таких возможностей. А по законодательству а, большинство областей не выполняет эту свою функцию. То есть именно хозяином являются органы, э, э, у них есть свои программы местного уровня, куда они могут включать любые, любую тематику.
To wszystko nie, nie wykonuje swojej funkcji. Mają swoje programy, które mogą włączyć jakąkolwiek temat.
Вот. И э, они эту работу проводят на очень низком уровне. В некоторых областях она проводится, в некоторых практически на ноль.
I robią to na bardzo niskim poziomie.